Всім вітаннячка! Ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Нещодавно команда Offchain Labs, Offchain Labs – це ті, хто розробив Arbitrum, анонсували нову тестову мережу Arbitrum Stylus. Так як в більшості відео на даному каналі у нас посвячені активностях у різноманітних тестнетах, в цьому відео ми не будемо детально розглядати всі особливості мережі Stylus, а виконаємо активності в тестнеті, так як і в більшості моїх відео. В телеграм-каналі я розробив покроковий гайд даних активностей, де ви зможете безпосередньо перейти по всіх посиланнях і за мною, так сказати, прокляцати ці всі активності. Їх сьогодні небагато. Головними активностями є те, що потрібно отримати тестовий ефір в мережі Sepolia, далі переказати з мережі Sepolia в мережу Arbitrum Sepolia і з мережі Arbitrum Sepolia переказати цей ефір в мережу Stylus Test. Потім з цієї мережі частково повернути токени в Arbitrum Sepolia, заклеймити їх. І також з моєї ініціативи ми розгорнемо смарт-контракт на Solidity на Remix. Перш за все нам потрібно буде налаштувати наші гаманці MetaMask на тестовій мережі Arbitrum Sepolia та Stylus Testnet. Для цього йдемо у наш гаманець MetaMask, тиснемо на мережі, тиснемо Додати мережу, додати мережу вручну, де нам потрібно заповнити оці всі поля. Повертаємось в телеграм-канал, тиснемо на Name, воно автоматично копіюється, йдемо сюди і вставляємо. Далі знову копіюємо RPC і вставляємо. Копіюємо Chain ID, вставляємо. Символ можна написати просто, можна написати ETH, а можна і скопіювати також. Далі копіюємо Block Explorer і вставляємо, тиснемо кнопочку Save, Switch to Save. Далі знову Add to Network, додаємо мережу вручну і копіюємо наступні значення мережі Stylus Testnet. Вставляємо, копіюємо URL, вставляємо, копіюємо Chain ID, вставляємо, символ ETH, вставляємо. Block Explorer можна копіювати, а можна і пропустити це є опціонально, а я зроблю. Вставляємо і тиснемо Save. Зберігаємо мережу. Далі вам потрібно, щоб на вашому гаманці були тестові ефіри в мережі Sepolia. Для цього можна скористатися одним із трьох наведених мною кранів. На моєму ж гаманці з попередніх тестнетів є достатня кількість ефіріум, тому ми в даному відео цей крок пропустимо. Я не думаю, що то є проблема. А якщо ж все-таки для когось буде проблема кляснутися на це посилання і отримати тестові токени, то ви пишіть мені або під цим відео, або в телеграм-чаті задавайте запитання, я з великим задоволенням вам допоможу. Далі йдемо по третьому пункту, де ми перекажемо тестовий ефір з мережі Sepolia в тестову мережу Arbitrum Sepolia.
Тиснемо по посиланню, переходимо на міст. Я перекажу одну ефірку. Ви можете переказати, скільки вам дозволить ваш гаманець. Ці ж всі токени можна повернути знову у зворотньому напрямку назад в цю мережу, так що я думаю, що це є не проблема. Транзакція з переказу ініціалізована, як ми бачимо, вона пройде на протязі 10 хвилин, тому відповідно очікуємо до того моменту, коли ось тут також з'явиться Success. Переказ токенів завершено, тиснемо на оцей хрестик. Далі отут міняємо місцями зверху Arbitrum Sepolia, знизу у нас ставимо Stylus Testnet. Відразу гаманець MetaMask нам пропонує змінити мережу з мережі Sepolia на Arbitrum Sepolia. Я перекажу в даному випадку 0,9 ефірки. Дочекаємось, поки з'явиться активна ця кнопочка, і тиснемо Move Fund to Stylus Testnet. Підтверджуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Нагадаю, що в даному тестнеті ми оперуємо тестовими токенами, які в принципі є безкоштовними, тому переживати, що ми тут затратимо якісь кошти на газ, не варто. Значить, транзакцію також ініціалізована і також очікуємо до відповідно повної виконання. Як ми бачимо, пройшли якісь щитані секунди, і наша транзакція по переказу токенів з Arbitrum Sepolia до Stylus Testnet вже виконана. Закриваємо це віконечко. Далі з моєї ініціативи ми розгорнемо смарт-контракт на Solidity. Переходимо по посиланню на сайт Remix Ethereum.org. В мене вже законектений тут гаманець, так як я раніше виконував тут активності. Тиснемо на вкладочку Контракт, Storj Sol. Далі в кого Windows, тиснемо Ctrl-S. У даному випадку у мене Mac, я тисну Command-S. Після того, як отут загоряється оця зелена галочка, йдемо сюди. Тут, як ми бачимо, різні компілятори. Я його чіпати не буду, залишу 18 так, як він є. Ви ж можете погратись, попробувати якийсь більш новіший. Тиснемо цю кнопочку, далі йдемо в оцей розділ. Міняємо на Injector Provider MetaMask. Обов'язково переконуйтесь, що у нас встановлена мережа Stylus. Тиснемо Stylus Testnet, тому що якщо ви натиснете Deploy в мережі Arbitrum Sepolia, то ви розгорнете смарт-контракт відповідно в тій мережі. І тиснемо кнопочку Deploy. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Як ми бачимо, також за щитані секундочки з'явилась зелена галочка, яка свідчить про те, що даний смарт-контракт у нас розгорнутий. Також ми можемо переконатися це у інтерфейсі гаманця MetaMask у розділі активності. Далі переходимо по шостому пункту і переказуємо частково токени із мережі Stylus Testnet до мережі Arbitrum Sepolia. Я перекажу приблизно 0,3, а частинку токенів я все-таки залишу в мережі Stylus Testnet для виконання майбутніх активностей. Тисну Move Fund to Arbitrum Sepolia, ставимо ось тут галочки і тиснемо кнопочку Continue.
Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Відповідно, транзакція ініціалізована, і, як ми бачимо, у нас неактивна кнопочка Claim. На своїх попередніх аккаунтах, де я робив активності приблизно 2 дні тому, з'явилось таке от сповіщення. Перейшовши безпосередньо по посиланню, ми можемо заклеймити наш ефіріум, який ми переказували з мережі Stylus Testnet в мережу Arbitrum Sepolia. Підписуємо MetaMask і ура! Ми заклеймили дані токени і тим самим виконали всі активності на сьогоднішній день, які доступні для таких користувачів, як ми. Для розробників, звичайно, тут більший спектр активностей, які можна виконати. Для звичайних же користувачів даних активностей більш ніж достатньо. Дане відео будемо закінчувати. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал, на якому зараз ми з вами дивимося 55 відео, і на даний момент підписалось 405 користувачів. Нагадаю, що я планую після отримання дропів частинку токенів розігрувати серед тих, хто залишив коментарі під відео. Тому, я думаю, буде вам не лишнім, якщо ви потратите буквально якусь хвилинку, написавши коментар. І так як користувачів на сьогоднішній день дуже мало, то велика ймовірність, що саме ви будете тим щасливчиком, який отримують airdrop від мене. Також підпишіться на Twitter проекта про криптовалюту, на Facebook проекта про криптовалюту, де я регулярно публікую цікаві новини загального ринку криптовалют. Також вступайте в телеграм-канал, де публікуються покрокові гайди до виконання активностей, а також інша корисна інформація, пов'язана з криптовалютним ринком. І ласкаво просимо до телеграм-чату, де можна отримати допомогу у вирішенні будь-якого криптовалютного питання. На цьому буду вам дякувати. Дякую всім за увагу. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра.